Доброго дня, шановні мешканці Київщини! З 19 травня в країні триває Національний тиждень безбар'єрності. Безбар'єрність – це не лише про інфраструктуру, це про повагу і гідність. В області активно реалізується національна стратегія із створення безбар'єрного простору, яка розроблена за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Безбар'єрність створює простір можливостей для кожного з нас, а визнання різноманіття та талантів кожного веде до інклюзивного зростання країни. Саме тому сьогодні ми з вами говоримо про безбар'єрність в освіті. Одна з стратегічних цілей звучить так: кожна людина має можливість розкрити свій потенціал та отримати професію завдяки інклюзивній освіті. Інклюзивне дошкілля – перший освітній простір для дитини. Мережа інклюзивних груп у закладах дошкільної освіти зростає щороку. Зараз у 321 садку 848 інклюзивних груп та здобувають освіту понад 2000 наших дошкільнят. Ми прагнемо зробити цю послугу доступною і в великому місті, і в маленькому селі. 85% шкіл мають інклюзивні класи. Їх в цьому році 2251. На 27% зросла кількість дітей в таких класах. Це понад 3,5 тисячі дітей з особливими освітніми потребами. Вчасно виявити труднощі, допомогти їх подолати, забезпечити необхідними корекційними, розвиваючими та іншими послугами допомагають інклюзивно-ресурсні центри. Триває системна робота з розбудови мережі інклюзивно-ресурсних центрів. Зараз їх функціонує 56 та 2 філії. Протягом двох останніх років створено 5 ІРЦ. Триває робота і далі для того, щоб кожна громада мала можливість обстежувати дітей в інклюзивно-ресурсних центрах. Послуги в ІРЦ надають 340 педагогічних працівників. Це логопеди, практичні психологи, реабілітологи, які мають відповідну кваліфікацію та досвід роботи з дітьми. В закладах працюють 2644 асистенти вчителя та вихователя. Запроваджується соціальна послуга із супроводу дитини. І вже 147 асистентів дитини працюють відповідно в закладах освіти. 462 заклади мають сучасні оснащені ресурсні кімнати. Безбар'єрність – це коли ти можеш навчатися незалежно від віку, стану здоров'я чи формату навчання. Освітні потреби дорослих мають бути забезпечені протягом всього життя. Тож, відповідно до національної стратегії, в Київській області реалізується флагманський проект «Мережа інклюзивної професійної освіти». Мета проекту – забезпечити доступ до якісної освіти Особам з інвалідністю, всім маломобільним групам населення, нашим ветеранам забезпечити їх професійну адаптацію. На першому етапі реалізації визначено 8 закладів професійно-технічної освіти, в яких протягом 2024 року тривали роботи зі створення безбар'єрного освітнього простору. Розпочали ми трансформацію із закладів освіти, які знаходяться в містах. Це Бориспіль, Біла Церква, Українка, Бровари, Васильків. Ця робота продовжується. Прагнемо, щоб всі заклади професійно-технічної освіти були доступними для кожного. Реалізація цього проекту передбачає не лише створення інклюзивного освітнього середовища, архітектурну доступність, встановлення необхідного обладнання, пристосувань, а й відкриття сучасних лабораторій, майстерень, відкриття центрів ветеранського розвитку. Для першого етапу було обрано професії, які користуються великим попитом на ринку праці. Це, наприклад, електрогазозварювальник, автослюсар, електрик, водій, системний адміністратор, кухар, кравець. В закладах професійної освіти, що є учасниками цього флагманського проекту, вже капітально відремонтовано та встановлено нове обладнання в 5 лабораторіях, створено 3 навчально-практичних центри, 6 центрів кваліфікаційних, де можна підтвердити свою кваліфікацію, центри ветеранського розвитку та осередки викладання захисту України. Водночас в цьому році робота триває, і ми плануємо розширити перелік професій, для опанування яких буде створено повністю доступні та інклюзивні освітні простори. Наше майбутнє неможливо без доступу до якісних послуг для всіх категорій населення, без гендерної рівності, без поваги до старших та піклування про дітей, тобто без рівних можливостей. Досвід розбудови безбар'єрного простору свідчить, що це нагальна вимога часу, це потужна рушійна сила для розвитку, адже безбар'єрність створює можливості для залучення до активного суспільного життя великої кількості людей, чий потенціал раніше використовувався неповною мірою. Безбар'єрність гарантує кожному з нас можливість реалізувати свій потенціал. Тож продовжуємо спільно з командою облдержадміністрації працювати в цьому напрямку.